Привіт, малята! А відгадайте загадку. Сонечко в траві зійшло, усміхнулось, розцвіло, потім стало біле-біле і за вітром полетіло. Так, це кульбабка. Кульбаба – дивовижна квітка, яка схожа на сонечко і одним своїм виглядом піднімає настрій. З приходом теплої весни всі галявини, пустирі та газони покриваються жовто-сонячним кольором. Квітки кульбаби складають суцвіття кошики. Коли ж квіточка відцвітає, то з'являється насіння. На кожній насінині зверху є білий пух. Через це здається, ніби кульбабка одягла круглу пухнасту шапку. Повіє вітерець на кульбабку, яка відцвіла, і всі волоски розлітаються, розносячи насіння по полям, галявинам, лукам. А з приходом весни з таких насінин виростуть нові квітки – кульбаби. А зараз давайте разом з вами зробимо таку поробку. Вам знадобиться картон, ножиці, скотч і, звісно ж, кульбабки. Гадаю, вам сподобалося. Якщо ви зробили поробку або намалювали кульбабку, то чекаю на ваші роботи в коментарях.